Масове виробництво, людська діяльність загалом, війна, неперероблені відходи, токсичні речовини, масові підпали, вирубка лісів, безвідповідальність людей. Думками про причини забруднення довкілля під час заняття з екології, яке вже сьоме за ліком, перетнули екватор проєкту учасники урбан-руху «У міста є Я». На кожній зустрічі підлітки в Ужгороді напрацьовують конкретні рішення, які можуть змінити місто на краще.
Ми вже досить багато розглянули дуже цікавих тем, в тому числі це і бюджет міста, в тому числі це безбар'єрність, сталий розвиток, щастя в місті. І сьогодні не менше захоплююче заняття на тему екологія та місто. Як зробити місто більш екологічним, як ми можемо вплинути на глобальне потепління, що таке екологічний слід.
Щоб уникнути глобальної катастрофи, необхідно зменшити викиди вуглецю в атмосферу до 2 мільярдів тонн на рік.
Одне із завдань – озеленення міста на прикладі конкретних локацій, зображених на друкованих світлинах Ужгорода.
Корзо можна трішки озеленити, як це історична частина міста, там не можна робити великий вплив на архітектуру, тому наша група запропонувала просто додати декоративні дерева, щоб сама вуличка була чуть-чуть озеленіша. І так само можна додати озеленення для бруківки, щоб по межі якраз самого каміння росли якась трава або якісь рослини. Наша команда називається «Зелені, але по нам не видно». Ми взяли для себе от такі дві світлини, там, де ми можемо для завдання, там, де нам треба щось з ними зробити, озеленити або зробити більш екологічніше. Перше, що ми тут помітили, це величезну калюжу. Ми пропонуємо зробити таке, як водостік, заради того, щоб тут не накопичувалась вода. По-друге, ми можемо додати зелень більше на мості, отут, до прикладу. На стовбах можна поставити декілька, до прикладу, не знаю, якісь декоративні кущі або якісь квіти.
Також ми помітили, що тут є такий великий плоский дах, на якому також можна засадити дерева.
Такі вправи в нас вже не вперше, адже ми вже будували наші містечка, містечка мрії, квартали мрії, де ми їх будували досить довго, впродовж двох занять, бо ніяк не могли їх добудувати. І теж з врахуванням і сталого розвитку, сталої міської мобільності, з врахуванням безбар'єрності.
На занятті з озеленення міста учасники проєкту застосовують і знання про бюджет міста.
Ми на попередньому занятті аналізували справжній бюджет міста, завантажений з сайту нашої міської ради на 2024 рік. Діти мали таке завдання оглянути цей бюджет, на які статті, скільки коштів виділено, і внести свої, можливо, корективи, як їм здається, куди треба більше додати грошей, а куди менше.
І в плані бюджету говорили теж і про озеленення, але найбільше от наших учнів вразило те, що на культуру тільки 1%. І от у нас такі були тут жваві дискусії, де діти вимагали, щоб на культуру ще треба додати більше бюджету.
Завдання такі, що дитячій уяві є де розігнатись. Тож ідей учасники продукують удосталь.
Нам дали завдання розписати, що б ви хотіли бачити в своєму місті. І дуже багато казали більше паркових зон, там якісь озера, сквери, що насаджувати біля жилих кварталів дерева. Багато було ідей зробити сонячні панелі, прилади на природних джерелах енергії. От. Тому я думаю, якщо, в принципі, втілити ці ідеї, то ми зможемо зберегти більше грошей, це точно, і зберегти більше природних ресурсів.
Я вважаю, що екологія і місто майже несумісні речі, тому що якщо ми будемо будувати якраз місто, ми руйнуємо спочатку екосистему там, де воно буде розбудовуватись. І любе озеленення просто не поверне оту екосистему, яка була до цього. Максимально озеленювати місто, додавати зелені зони – це єдине, що можна робити.
Учасники урбан-руху створюють місто, яке б було комфортним для всіх, каже менторка.
Ми розглядали такі питання, хто такі маломобільні люди, хто попадає в цю категорію, і яке наше місто, чи воно доступне для дітей у візочках, для мам, для людей старшого віку, для людей з інвалідністю. Ми навіть взяли крісло колісне і вийшли в місто і тестували наші бордюри, дороги, пробували зайти в якісь організації, установи. Навіть тут з нашого хабу ми не могли з'їхати на цьому кріслі колісному. І, звичайно, що зробили висновки, що нам в цьому питанні ще в місті треба дуже багато працювати.
Наше гасло говорить про те, що кожна людина має залучитися до спільного порятунку землі, і ми будемо жити файно.